Слава тому возі.
Во-во-во-во-во.
Він прийшов опівночі п'яний, заліз на піч із грязними чобітьми. Та й доки ж це вже буде, доки я буду терпіти оцю наругу?
Та вгомонись! Та вгомонись, кажу, Харитина, вгомонися!
Не вгомонюся. Все, це вже останній раз. Лідо, підпихай возика, підпихай возика.
Та кажу, повернись!
Поїхали, поїхали звідси.
Повернись, кажу, Харитино, повернися!
Не повернуся, втоплюся, а не повернуся. Хай до тебе сибірська чума повернеться.
Нахвалялася жаба, що втопиться, пірнула та й випірнула.
Ось тобі та жаба, що втопиться.
О, кажу,
Та я сказала, ноги моєї не буде в твоєму дворі.
та повертайся, кажу, повертайся, Харитино.
Оце вже останній раз. Лідо, підтримуй возика.
Харитино, та повертайся тобі, кажу, от диви яка.
Дядь, що, знову горщики побили?
О, Федя, ех, не говори, потрощили.
Ну і люта, скажу вам, тітка Харитина.
Сумасшедша, не жінка, а сатана.
А це що, вона вже втретє від вас тікає?
Ой, Федю, втретій, а жінка ж вона хороша, господарство яке. А я буваю вдень і ніч на роботі, і сьогодні он треба їхати у відрядження, о.
Та ви вже, мабуть, і шкодуєте, що вона потягла свого возика з вашого двору.
Да, Федю, жінка ж вона добра, ти поглянь, який в будинку порядок. Та й Ліду ж мені жалко, вона ж мені як рідна дочка, а беручка, та весела, Федю.
Та годі вам, дядько.
Чому?
Ось ходіть краще, я вам пораджу, як швидко жінку знайти.
Ану, ану, Федя, порадь.
Ви ж жінки, чоловіки друкують оголошення в газеті, підшукуючи собі пару.
Отакой.
Ось і ви подаєте оголошення, до вас приїжджають жінки. Тітка Харитина, побачивши це, схопить свого возика і прицупить до вас.
Хей.
І сидітиме, як квочка на гнізді, бо знатиме, вона з двора ви оголошення в газету.
Ти знаєш, Федя, а ти ніби й правий.
Ото, дядько, несіть пляшку, вип'ємо по чарці і складемо оголошення.
О! А, я зараз, я зараз.
Отоді тітка Харитина й кусатиме свої гострі локті, бо знатиме. Ба яку собі ціну набила, ти бачиш?
А, так.
Та хіба на ніч світ клином зійшовся, чи що?
Ти знаєш, Федю, вона жінка гарна, але сумасшедша. От і вранці присіклась до мене. Не з того, ні з чого. Ну, я вчора з хлопцями добре випив в гаражі. Ішов додому, а воно ж, Федя, грязько було. Та декілька разів падав, та й ліг на піч, не роздягаючись, у ризових чоботах. А на них багнюки з пут було. Ну то зніми чоботи та помий. Вона що, стягла чобота і почала мене носом тикати у грязну підошву. Ну я тут не витримав, Вирвав того чобіта і халявою по пиці. Ох, і верещала, як сумасшедша. Ну, а вранці поскидала все своє лахміття на возика. Ну, а далі ти сам бачиш. Ой-ой-ой.
Поздоровляю, дядьку, з новою фазою у вашому багатостраждальному житті. Вам гарного здоров'я і доброї дружини.
Спасибі, Федю, спасибо, будьмо.
Ну а тепер давайте складати оголошення.
Давай, Федю.
Почнемо, як всі це роблять, з біографії.
О.
Я вдівець.
Так.
Мені 46 років.
Так.
А яку ви, дядько, маєте висоту?
Ой, Федю, чорт його знає. Як брали ж в армію, то голого міряли. Ей, то було давно й забулося. Ех, тепер будуть мірять, як уже труну замовлятимуть.
Ну-ну, загнули. Я йому про жону, а він мені про труну. Ну добре, напишемо метр і 76 сантиметрів. Ну не втече ж від вас ота вдова, яка приїде за оголошенням. Лише через те, що ви будете на 2 сантиметри вищі чи на 3 нижчі.
Ха. Федя, а що наречена за оголошенням приїде метром знайомити з женихом чи що?
А як же ви думали, усього вас обміряє?
Та йди, Федя!
Це, як ви розумієте, гумор.
Ой, у твої, Федю, літай гумор, а мої вже ех, сатира.
Спиртного не вживаю.
Зачекай, зачекай, це ти про кого? Як не вживаю? А ну вип'ємо за підтвердження моїх слів. Ха, не вживаю. О, бачиш?
Ну тоді напишемо замасковано. Не маю шкідливих звичок.
Федя, а що таке шкідливі звички? І для кого вони? Для чоловіків чи для жінок?
Ну, якщо у чоловіка зранку на похмілля болить голова, то для нього.
Ну. Ха.
А якщо чоловік, напившись, намантачив жінці пику, то для неї.
О.
Ну, як оце у вас з тіткою Харитиною було.
Федя, давай напишемо так. Маю шкідливу звичку всі зароблені гроші віддавати жінці.
Уявляю, як дурна радітиме, а розумна реготатиме.
Ой!
Ну, піддали ви, дядько, гумору.
Ой! Ой!
Написав.
Так, Федю, поїхали далі. Пиши. Маю цегляний будинок на 3 кімнати. Кухню обов'язково напиши з балонним газом. Так. 50 соток городу, садок. О, і двоє поросят. Ой, зачекай. Одне ж порося Харитина забрала. Переправ, я що написав.
Знаєте, дядьку, давайте оте порося взагалі викреслимо.
Ха, я ще, Федю, хотів додати в оголошення 47 курок і півня. Це живий капітал. О.
Ну, добре, напишемо ще так. Симпатична, щира, роботяща.
О. О, о.
Я буду носити її на руках.
Ні-ні, Федю, оце останнє зайве, зайве на руках.
Чому, дядьку, це дуже приваблива фраза. Адже всі жінки мріють, щоб чоловіки носили їх на руках.
Федю, не жінки, а дурні дівки. А до мене приїде вдова, а може і 6 пудів з гаком. Та я хоч раз візьму її на руки, то матиму двосторонню грижу. О.
Ну, добре. Додаю найсуттєвіше.
А ну.
Бажаю, щоб вдова народилася під знаком зодіаку риби, близнят або скорпіона.
Ага. Ну. Кого?
Кажуть астрологи, що під цими знаками зодіаку народжуються найкраща в світі жінки.
Федя, а може отого отруйного скорпіона викинемо?
Оце, дядьку, хоч на шматки ріжте, а скорпіона не дам вичеркнути.
Чому?
Лише така жінка, яка народилась під цим знаком, зможе відбитись від самошедшої Харитини.
А, ну добре, хай залишайте той скорпіон.
Амінь. Переписую і несу на пошту.
Давай, Федю.
Дядьку!
Ой, Лідочко.
Дядьку! Мати ось випадково ваш глечик у возика вкинула.
Ага.
Куди його поставити?
Ой, та віднеси, Ліда, його на кухню. От бачиш, Федю, кидала Харитина все в ту тачку, тепер бачиш, діле, де її, де моє. Ха-ха, сумасшедша.
Дядьку, мати забула у вас торішній сніг.
Ой.
Віддайте, а то він розтає, доки вона надумав повернутись до вас.
Ой, і зовсім не смішно, Федю.
Сміється, Лідо, той, хто сміється останній. Ось дядько подав оголошення до газети. І матиме не одну, а 100 жінок.
А.
Ре, мі, фа, соль.
Ой, Лідочко, зачекай, а не казала мати що ж-небудь ще, щоб забрати чи що?
Та ні, не казала.
О, Лідочка, а що ж ти плачеш?
Мені жалко вас.
Та й мені ж тебе жалко, та мати полютує, полютує та й вернеться.
Сказала, що краще ж у ставкові втопиться, а до вас не піде.
О.
Якщо б він мене хоча б рукою вдарив по пиці, а то халявою. Халяву, каже, помру, та не прощу.
Лідо, а навіщо ж мене вона носом тикала в той грязний чобіт, як ото кота, що нашкодив?
Та й мені заборонила до вас ходити, а я все рівно забігатиму. Можна?
О, Лідочко, забігай, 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 Лідочко, забігай.
То я побігла.
Минув тиждень.
Дядько! Дядьку, та де ви там? Дядько!
Та поросят годую я.
Я пошту приніс! Цілих 17 листів. Ідіть, будемо читати.
Скільки, скільки?
Ось.
Оце скільки жінок дали згоду за мене вийти заміж чи що?
Так це тільки перша пошта. А що далі буде?
Фуй, та що я буду з ними робити?
Доведеться заводити гарем.
Фу.
Будете жити, як султан Оману, у якого 68 жінок.
Ота. Федя, тут 47 курок та не знаю чим годувати. А то уявляєш, 67 жінок. Та вони мої резинові чоботи з'їдять.
Так і добре зроблять. Не буде ваша жінка товкти у ті чоботи, та й ви не будете її мантачити по пиці.
О. Ха-ха-ха.
Так, що у нас тут за листи?
А ну, Федю, читай, що там мені пишуть майбутні жони.
Що почне? Так, почнемо з цього листа.
Давай.
Дорогий Ковінько, прочитала ваше оголошення в газеті.
О.
Все мене влаштовує, готова негайно приїхати.
О.
Одного лише не можу збагнути. Як одна й та сама жінка може відразу народитись під трьома знаками зодіаку? Риби, близнят і скорпіона.
О, тобі.
Адже це місяці лютий, червень і листопад. Поясніть. Відразу видно, що одного знаку зодіаку в неї не вистачає в голові. Не будемо відповідати.
Федю, Федю, зачекай, а то може якраз і гарна жінка.
Дядько, яка вам жінка потрібна? Гарна та дурна чи гарна та розумна? Беремо наступного листа.
Давай.
О, тут і фото є.
О.
Хо-хо! Погляньте, яка краля хоче стати спутницею вашого життя.
Та диви, одягнена як красиво, як артистка цирку. О!
Ага, відразу видно, дресирує тигрів.
Ага.
Доброго дня, Ковінько.
О.
Дуже мені сподобалось те, що ви носитимете мене на руках.
А я що казав зайве?
Але перед тим, як подарувати вам своє ніжне серце, я маю задати всього два запитання.
Угу.
Перше. Ваша дружина померла від якоїсь хвороби, чи ви її як Отелло задушили подушкою?
Чу.
Друге. Регочете ви у вісні чи тільки хропите? Чекаю вашого ответа, як соловій літа. Ваша Соломія Гуска.
Да.
Ну, як вам подобаються такі запитання?
Федю, мабуть, колишній чоловік душив оцю гуску подушкою, та не задушив. Тепер вона боїться подушки, як стріляна гава куща. На!
Викидаємо гуску барбосові на закуску.
Туда її.
Так, читаємо наступного листа.
Слідуючий.
Любий пане Ковінько, вишліть телеграфом 1000 карбованців, і я прилечу в ваші обійми.
О! Що?
Палко цілую, ваша Зося Затрукевич.
О!
Оце ділова жінка, відразу бере бика за рога. Тут тобі й гроші, й обійми, й поцілунки.
Оце жінка.
Да. Хто там чекає?
О, Федя! Сигналить кола, а ну піду гляну, хто там до мене приїхав. Ану гляну.
Мені сказали, що це подвір'я Ковіньки.
Так, це моя оселя ось.
Оголошення обведено червоним фломастером ваше?
Та моє ж.
Здрастуйте, я ваша риба, а це моя доня Скорпіон.
Ага.
Отже, вимоги, які були встановлені в оголошенні, співпадають. Залишається ще один знак зодіаку.
Який?
Близнята. Ірусю, принеси хлопчиків.
Сама принеси.
Ірусю, я не розумію.
Заткнися. Ти багато чого не розумієш.
Ірусю, ти чого?
Кому сказала? Принеси.
Добре, добре. Молодий чоловіче, допоможіть забрати речі з таксі.
Ой, Федя! А це хто такі?
Це наші близнята.
Ваші.
Наші наші.
Хлопчики, ефіопчики.
О, Боже. Федя!
Чудово! Якраз те, що нам треба. Три кімнати. Одна Ірусі, дітям і мені. Нарешті, любий, ми можемо з тобою поговорити тет-а-тет. Мене звуть Гертруда. Скорочено Гера. У мене така метода. Приїжджаю, живу кілька тижнів, а потім, якщо зійдемось характерами, подаємо заяву до ЗАГСу. Ох, які підступні істоти ці чоловіки. Скільки разів я їм вірила, скільки ж разів вони мене й зраджували. Жах. Сподіваюся, з тобою, любий Ковінько, я доживу до кінця днів своїх. Ти, бачу, радий, що я приїхала?
Та ну.
Чого мовчиш?
Та не підберу слів, щоб висловити свою радість. О.
А будеш, як оголосив, на руках носити?
Та віднесу хоч у рай.
О, я бачу, ти вмієш жартувати. Я теж люблю гумор. Мій другий чоловік помер від сміху.
О, Боже.
Опився до того, що йому почало здаватися, що його чорти лоскочуть. Господи, як він скажено реготав, як він отбивався від тих чортів пляшками. Мамо!
О, Боже.
Хто там?
Кличе, а ми з тобою, любий, вночі договоримо.
Мамо, де ти там?
Ну що, Федю, накажеш робити за цими ось знаками зодіаку?
Та хто ж думав, що буде отаке нашестя скорпіонів?
Дядьку, а що це за люди тут були?
Ой. Та.
Та чому були? Вони тут, це наші родичі, з Ефіопії.
Ого.
Дядьку, та скажіть хоч ви правду, бо Федя жартує.
Та кому та правда потрібна, тобі чи твоїй матері?
Та й мати просила взнати.
Чули, дядько, тітка Харитина вже цікавиться.
Чу. О,
Де миша? Та нема ніякої миші!
У хаті.
Як губи трясе.
Лідо, дивись.
Федь, мені погано.
Швидше, швидше неси її до хати.
А що я казав, Федю, не пиши, оте носитиму на руках, тепер і неси. Оце дурний дядько Лідо послухав розумного племінника.
Ну, я, дядьку, теж піду.
О, іди, Лідочко, іди. Що ж мені робити?
Дядьку, та не втрачайте ви почуття гумору. А як ви думали брати шлюб за оголошенням?
Ех, Федю, встряв я в таку халепу за цими оголошеннями.
Чому в халепу? Все нормально. Ну, приїхали, познайомились, погомоніли, та й поїхали собі геть. Це ж природний процес відбору жінок за оголошенням.
Да, Федю, подивимось, який це природній процес. Давай так, зберем на куску за стіл та вип'ємо з гостями. Бо бачу, тут без півлітри не розберешся. Ти біжи в хату, бери пляшки, чарки, а я полізу в погріб, візьму помідори й огірки. Давай.
Здрастуй, Федю.
О, здорові були, тітко Харитино.
А ти знаєш, я це проходила мимо повінченого двору та думаю, подивлюся в двір. Що тут у вас діється? Бо Ліда мені тут такого наплела, що й на голову не надінеш.
Не знаю, що там вам Ліда наплела, а ми ось готуємось забучини справляти. До дядька приїхала вдова за оголошенням. Він уже і заяву до ЗАГСу подав. Так оце не мине й місяця, як ми вас запросимо на весілля.
На
Ой, кого я бачу, Харитя! Ти ж клялася, й ноги не буде в моєму дворі.
І не буде, бо я не в твоєму ж дворі стою, а за вулицею.
А я думав, ти прийшла подивитись на мою нову жену, яку я виписав за оголошенням. Федю, а ну скажи, скільки жінок дали згоду вийти за мене заміж? 67! Чула? А ти думала, що я втоплюся чи що?
Чого ржете, як жеребець?
Ой!
Дітей мені розбудите. Замовкніть.
Федю, це що, ота вдова?
Та вона тіша.
Здуріти можна. Тьфу на вас!
Бачите, дядько, як тітка Харитина лютує, починає, значить, на неї діяти оте оголошення. Так це тільки одна Гертруда приїхала, як усі 67 приїдуть.
А ну і грець цим жінкам!
О, вже пиячити збираються.
Та тихенько, ефіопчиків розбудеш. А взагалі ти вчасно прийшла. Ми ось готуємось обідати з дорогими гостями. То ти у нас будеш, наче ото офіціантка. Ну, те подаси, те прибереш.
Палець об палець не вдарю.
Ревнуєш?
Що? Ревную? До кого? До пришелепкуватої Адіси. Тьфу!
Проходьте, гості, за стіл, проходьте так, горілка на столі, сало на столі, сідайте. Зараз вип'ємо.
Фу!
Що таке?
Яку це ви нам отруту принесли? Та хто ж її пити буде? У вас що, коньяку немає?
Та послідню коняку циганам продали. А горілка на нашатирний спирт. Її п'ють, а не нюхають. О.
Цілком пристойний напій, навіть нагадує шотландське віскі.
О.
Віскі? Справді, на смак значно краще, чим на запах.
О.
Коли я була в Адіс-Абебі, то щось пила подібне.
Так це і справді напій привезений самої Одеси мами.
О. Ну давайте, дорогі гості, вип'ємо за ваш від'їзд. Ой, за ваш приїзд.
А я хочу випити за щасливі знаки зодіаку, під якими ми з Ірусею народилися. Адже нам випало таке саме щастя, як виграш в лотерею. Та ще й не один, а два.
Ну давайте.
Давай.
Хто така?
Мамо, хто це?
Тітко, чого ви?
Це моя посуда.
Чого?
Сумасшедша! Не жінка, а сатана!
Чи не Наливай.
Ну, давайте ще вип'ємо.
А оце вам ось весільний подарунок.
Пообідали. Як писав сміхотворець Ковінька, випили скільки буряківки, що на голові виросла гичка.
Будьмо!